Новий закон про мобілізацію. Вже вісімнадцятого травня вступлять нові зміни від Міністерства оборони. Для когось оновлення скандальні, незрозумілі, для когось справедливі і довгоочікувані. Тож, аби почути відповіді на найпоширеніші питання, ми поспілкувалися із експертом.
Давайте поділимо військовозобов'язаних на дві категорії. Ті, які вже ходили в Т Ц К і оновили свої дані, і ті, які з якихось причин не дійшли до Т Ц К та С П і не оновили свої дані. Ті військовозобов'язані, які вже перебувають на облік під час дії воєнного стану, особливої потреби з'являтися в Т Ц К в них немає, їм може бути направлена повістка або, наприклад, видано направлення на проходження В Л К для визначення ступеню придатності. Якщо ми говоримо про чоловіків, які з тих чи інших причин у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років не дійшли до Т Ц К та С П, у них є обов'язок з'явитися та оновити свої військово-облікові дані.
Якщо ж такі чоловіки не з'являться, але інформація про них є, то Т Ц К має право направити повідомлення з обов'язковою появою упродовж десяти днів.
Важливо, якщо на адресу такого чоловіка надійшов лист, і він його самостійно не отримав, або повернулося поштове відправлення з відміткою про неотримання такого листа, або відмову про отримання такого листа, може бути складена постанова. Тобто вже процедура, в нас була ще така проміжна процедура складення протоколу, де людина могла пояснити причини неявки, то на сьогоднішній день вона скасована, відразу складається постанова і штраф. Якщо раніше штрафи в нас були максимальний розмір штрафу п'ять тисяч сто гривень, то на сьогоднішній день мінімальний розмір штрафу з вісімнадцятого числа буде становити сімнадцять тисяч гривень і до тридцяти чотирьох тисяч.
Оновити дані можна через ЦНАП, через електронний кабінет, який має запрацювати у тестовому режимі з вісімнадцятого травня, або напряму у Т Ц К.
Всі чоловіки, які у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, вони мають з'явитися. В нас будуть далі категорії людей, які, наприклад, мають бронь. Все рівно вони мають прийти і оновити дані. І зараз неможливо забронювати людину, якщо вона, наприклад, не оновила ці дані. Без військового облікового документу це буде неможливо. Особи, які мають право на відстрочку, в них теж є обов'язок з'явитися, оновити свої дані і оформити всі документи про відстрочку.
Оновити свої дані мають і чоловіки, які знаходяться за кордоном. Потрібно звернутися в консульства, дипломатичні представництва або через електронний кабінет. Якщо ж цього не зробити, вони не зможуть отримати консульські послуги.
Наприклад, закінчився термін дії паспорта, людина не зможе оформити собі новий паспорт. Треба оформити якусь довіреність, якийсь договір, якісь документи. Будь-якого виду документи, які вимагається присутність держави України, для таких чоловіків буде закрито.
Коли чоловік приходить і оновлює свої дані, це може бути і жінка, якщо ми, наприклад, говоримо про лікарів військовозобов'язаних, так, вони приходять і їм можуть одночасно з оновленням даних давати направлення на проходження В Л К. Тепер постановою Кабміну обмежено термін проходження В Л К, тобто до двох тижнів. Яким чином це буде відбуватися, якщо людина, наприклад, хворіє або операція? Я думаю, що це все буде в ході вже виконання і в ході, коли ми почнемо працювати трохи по-новому, бо змінюється насправді дуже багато. Тому я думаю, ну, наприклад, якщо людина не змогла з'явитися на В Л К або пройти встановлені строки, у неї є найкоротші строки або на протязі трьох днів повідомити Т Ц К, чому вона там не прийшла, не з'явилася і так далі. Закон далі пише, що на протязі семи днів людина зобов'язана все рівно прибути в Т Ц К. Знову ж таки, коли рахувати ці сім днів? З моменту, на коли їй було призначено прийти, чи з моменту, коли завершився період лікування? Поки що роз'яснень таких немає, ну, будемо в процесі роботи вже будемо з'ясовувати, яким чином. Але в будь-якому випадку зараз спілкування і комунікація з Т Ц К мають бути на значно вищому рівні, ніж це було до вісімнадцятого травня.
Поки діє воєнний стан в Україні, всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-облікові документи і пред'являти їх, якщо цього вимагатимуть співробітники Т Ц К, поліція, а також під час перетину кордону. Можуть це зробити і на вулицях міста.
Якщо раніше працівники Т Ц К не мали права підходити на вулиці, наприклад, і вимагати військово-обліковий документ, то на сьогодні, з вісімнадцятого травня, працівники Т Ц К та С П уповноважені. Будь-який працівник не може підійти. В нього має бути наказ коменданта, наказ має бути начальника Т Ц К і його службове посвідчення, яке він зобов'язаний пред'явити. Мають право фото-відеофіксації здійснювати цих документів для того, щоб дійсно переконатися, що особа перебуває на обліку.
Окрім перевірки даних на вулицях, працівники Т Ц К можуть вручити і повістку, але й до неї є вимоги.
Там має бути присутній підпис військ, начальника Т Ц К, мають бути заповнені повністю дані, мета повістки, час виклику, номер повістки порядковий. Е, Немає місця і не було ніколи насправді місця, де вручаються повістки. Єдина вимога – вручення особисто. Вона як була, так і залишилась.
Важливо, що ця повістка не має бути заповнена, так би мовити, на колінах, а попередньо.
Але можна знову ж таки перевірити, чи людина перебуває на обліку. Якщо людина не перебуває на обліку, працівники поліції мають право вас затримати і доставити для того, щоб ви вже примусово оновили ці дані. Залишилися чоловіки, які мають дружину першої, другої групи інвалідності. Суттєво змінилася третя група інвалідності в дружини або в чоловіка, якщо жінка з військовозобов'язана. Тобто це може бути онкологія, це психіатричні відхилення, втрата парного органу, втрата руки, тобто опорно-рухова якась система і психіатрична.
Е, Тому треба дуже уважно дивитися перелік хвороб, які має дружина, відповідно, чи чоловік. Право на відстрочку мають багатодітні, які мали, але за умови відсутності сплати по аліментах. Тобто, якщо у вас є троє і більше дітей, але є заборгованість зі сплати аліментів, відстрочки тоді не буде. Мають право на відстрочку чоловіки, в яких батьки є першої, другої групи інвалідності. Суттєво змінилося, якщо є інвалідність в дружини, наприклад, у батьків її. Має бути обов'язково відсутність інших родичів, які мають можливість здійснювати такий догляд. Можна здійснювати догляд за родичами другого, третього рівня спорідненості, також за умови відсутності в них прямих родичів першої, другої лінії, які можуть здійснювати такий догляд. Батьки на сьогоднішній день, якщо в сім'ї є два-три сини, які призовного віку, будемо говорити, батьки мають право обирати собі ту дитину, яка буде здійснювати за ними догляд, або ту дитину, яка має право на відстрочку. Якщо хтось з родичів загинув першої лінії спорідненості під час виконання, під час проведення служби, зараховується служба в АТО, тобто до повномасштабного вторгнення, і зараховується служба вже після повномасштабного вторгнення. Так само можна отримати відстрочку. Відстрочку мають судді, народні депутати, працівники правоохоронних органів, Державної прикордонної служби, тобто тут нічого не змінилося. Суттєво змінилася саме відстрочка для звичайних громадян.
Новий закон скасовує строкову військову службу та запроваджує базову підготовку. Її зобов'язані пройти чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Причому до двадцяти чотирьох років дозволяється обирати період служби. Дівчата теж зможуть пройти підготовку, але лише за бажанням. За воєнного стану базова підготовка триватиме три місяці. Один місяць загальновійськова підготовка, два професійна. Запроваджується базова військова підготовка у всіх вишах з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Для порівняння максимальний штраф до вісімнадцятого травня в нас п'ять тисяч сто по адміністративних правопорушеннях. З вісімнадцятого травня він стартує від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч, це для громадян, і до п'ятдесяти дев'яти тисяч для підприємств. Тобто за порушення ведення обліку, нез'явлення на військовий облік, для неоновлення, порушення мобілізаційного законодавства. В разі більш такого грубшого порушення наступає кримінальна відповідальність за різними статтями, в залежності на якому періоді особа вчинила порушення. За деякими статтями може бути умовний строк покарання, наприклад, коли людина не поміщається в спеціалізований заклад, в установу, та, в колонію відбування покарань.
А може бути статті, за якими немає альтернативи, тобто тільки реальне позбавлення волі і мінімальні, мінімальне позбавлення волі від п'яти стартує.
Це основні зміни із повного переліку нового закону. Незабаром Міністерство оборони проводитиме додаткові роз'яснення. Новий закон про мобілізацію набирає чинності вісімнадцятого травня. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.